Друзі, всім привіт! Новий день робочий. Сьогодні трошки змінився мій маршрут. Кінцева точка в мене незмінна. Як правило, коли я в понеділок починаю якийсь тур, так я до кінця тижня і роблю. Но по дорозі клієнти завжди різні, різні направлення. Сьогодні зачеплю маленьку частину Баварського лісу. Дуже подобаються мені ці місця, дуже файна природа, так що сьогодні такий тревел-блог. <laughs> Так що поїхали. Уже так видніються трошки гори вдалечі. От ми їдемо в них. Там один у нас клієнт, а потім їдемо в іншу сторону. Погодка сьогодні у нас трошки хмарна, але добре, що не жарко, буде комфортно працювати. Так, ну що, включаю Power режим. Перший підйомчик такий крутий. Зараз тут недалеко будують тунель, щоб вантажівки могли туди їздити, ну, взагалі розгрузити, бо такий підйомчик реально неприємний. У мене зараз десь 12 тонн, то ще в принципі нормально їде машина, але коли максимум загружений, то ззаді можна нормальну чергу зібрати. Перевальчик подолав, вже гори все ближче і ближче. Постійні ремонти німецькі. Так, ну що, я під'їжджаю до вивантаження. Залишилось пару кілометрів. Вже починається такий густий ліс. Спереду там взагалі вже такий плотний-плотний лісок. До речі, цікавий факт про Баварський ліс, що це найбільший ліс в Європі. Більшого нема. Там в красивих містах знаходяться фірми. Ось це моя фірмочка. Зараз тут буду 6 палеток вивантажувати. Тут мені наліво. І під рампочку, блін, багато машин стоїть ще. Так, ну що, вивантажив я 6 палеток. І зараз рухаємось в таке достатньо велике містечко. Дегендорф називається. Там на велику фірму, яка займається будівельними матеріалами. Їм ще дві палетки розгрузить. Да і вже буду починати рухатись в сторону МАН на вигрузку і загрузку.
Вже і сонечко виходить потихеньку. Якраз така класна погода для того, щоб відео знімати природи. Все таке яскраве, насичене. Так що поїхали. Навігатор, до речі, пропонував через автобан їхати, там плюс 10 кілометрів, але ця доріжка мені більш подобається, вона така більш гарна. Щось я вибрав неї. Дуже класно, за кожним поворотом панорами, дуже гарні види. Да, тут одне задоволення кататись. Правда, така дорога трошки покручена, але нічого трагічного немає. Клас. Дуже приємно для очей. Скільки б сюди не їздив, завжди отримую дуже велике задоволення. Ліс, гори, що ще може бути краще? Абсолютно нічого. Дуже класно, але підйомчики такі, уф. Буде маленький перерозхід палива. В фірмі ніхто на це не дивиться. Так що можна кататись по місцям, <laughs> які тобі подобаються, а не по автобанам. Да, зараз би зупинитись, де в лісочок на пару годинок погуляти, подихати свіжим повітрячком. Все, я під'їжджаю до наступного місця вигрузки. Залишилось 5 хвилин. Місце вигрузки, вже місто видно. В такій долині знаходиться. Залишилось 5 хвилин. Я до фірми. Знаходиться в такій індустріальній зоні. Трошки тут асфальт. Побачив життя. Ось, фірма називається Нерліх плюс Леза. Так, все, я розвантажився. Треба було трошки почекати. Тут таке правило, якщо є клієнти, то вони спочатку їх відпускають, а потім вже розвантажують автомобілі. Ну, в принципі, в мене було мало товара. Ну і зайняло це хвилин 15-20. Не критично. Зараз я рухаюсь до наступного клієнта в цьому ж самому місці. Менше кілометра їхати, тут взагалі близенько. На строїтельний супермаркет. Там теж таки зараз буде цікавий в'їзд, покажу. Так, і ось ми вже на будівельному супермаркеті.
Трошки більше вже місця тут стало. Так, красота. Тут частенько багато мусорних баків. Тут можна заїхати. О, вообще. Як на стадіоні. Красота. Так, все, поїхали далі. Їдемо в те ж саме місце, та ж сама агломерація. Але 14 кілометрів їхати, це як за місто, Крайс називається. Але трохи тут були проблемки, пошкоджена палета, не захотіли неї приймати. Тут трохи більше часу провів, чим треба було. Тунель, обов'язково вмикаємо фари і знімаємо окуляри. Теж обов'язково. Бо якщо поліцаї побачать, що в окулярах їдеш, можуть бути проблеми. Такий нюанс в Німеччині. Не знаю, як в інших країнах, може, хтось знає, то напишіть, дуже цікаво. Проїжджаємо Дунай. Зараз буду проїжджати А3 автобан і рухаюсь по 92-му в напрямку Мюнхена. Там буде з'їзд, в принципі. Недалеко залишиться до фірми. Так, трошки довше їхав я, тому що закрили дорогу, ремонтують. А це такий Gewerbegebiet називається. Упс. Це як містечко, де одні підприємства. Тут люди не живуть, одні підприємства. Тут дуже велика територія, купа різних підприємств, то я їду сюди. Одну нещасну палетку треба вигрузити, але об'їзд був такий непоганий через центр міста. Така справжня промка. Дуже-дуже-дуже багато тут підприємств. Я не знаю, напевно, сотня, а може, навіть і більше. Що тут тільки нема. Так, ми на Даймлерштрасе повертаємо. Я вже там підготував, щоб тільки водій погрузчика забрав, да і все. Швиденько це все зараз, я думаю, зробимо, але на цю фірму, куди зараз їду, ще ні разу не був. Так, блуканув я трохи, заїхав не туди. Ха. Де ж ця фірма знаходиться, дуже цікаво. Як кажуть німці, keine Ahnung, keine Ahnung. Напевно, ця. Заїдемо зараз сюди направо. Тут попитаю щастя вдруг. І ніяких надписів нема. Так, ну що, і знову мимо. Нема де розвернутись, буду назад їхати. Небагато, метрів 200-300.
Сказали, адреса ця, но фірма не ця. <laughs> В інші ворота треба заїжджати. Ну, ладно, зараз розберемось. Що да як. Так, там стоїть фура далі. Я надіюсь, вона мені не заважатиме повертати. Включу аварійку, щоб був більш помітніший. Так, ну що там, ну, наче є місце. Да, нормально заходимо. З правої сторони теж все гаразд. Так що супер. Так, нам туди далі. Так, аварійку вимкнуть. Поїхали. Того нероздупленого водія погрузчика я не бачу. Це просто жахіття. Я вже хотів сам сісти за кермо цього погрузчика і вивантажити ту нещасну одну палету. Так, якщо не буде розворота тут, прийдеться мені знову точити назад. О, є, клас. Тут, звісно, вообще такий закоулок не був. Хоч тут я майже на всіх підприємствах був, але тут ще сюди мене судьба ще не заносила. А, не проходжу, блін. Ну що, так і не вийшло в мене тут розвернутись. Для сателя б тут місця було предостатньо, но я на тандемчику, на жаль, на жаль, на жаль, будемо точити <laughs> назад. Ну нічого. Не перший, не останній раз, так що погнали. Знімаю одною рукою, іншою кручу кермо, але повністю без різниці. Можна і без рук. <laughs> Ладно. Буду знати, що туди краще не їхати, то теж все так достатньо узенько.
Да, жахлива фірма. Не сподобалось. Не розвернуться, не роз'їхатися з іншими машинами. Поки розвантажувався, стояла інша вантажівка, не могла проїхати. Чекала, поки я викину товарчик. Так. Чи машин нема, ну, нічого не видно, дерева. Ось така робота в день по місцю. <laughs> Треба скрізь влізти, а головне вилізти. Ну, нічого, ми справились. Так що поїхали на МАН. Остання у нас буде точка, де ми будемо вивантажуватися і завантажуватись. Нарешті вирвався я з промки. Залишилось мені 44 хвилини їхати до МАНа, так що буду на МАНі. Щось може запишу цікавеньке ще, якщо щось буде. Все, завантажився, розвантажився на МАНі. Сказали чекати або заїжджати вон там грузитись боком, або чекати, поки рампа звільниться. То я вибрав сам. Попрацював з Хубвагеном, з цією Рокле. Да й виїжджаю, в принципі, 45 хвилин так зекономив. Але так змокрів, побігав, порухався. 7 тонн забрав, да і все. Вирушаю. Заберу документи тут при вході. Да й буду їхати на Аусенлагер. Там у нас є в Дегендорфі ще такий склад від Шенкера, там теж часто вантажусь. Так, що на годиночку 12:06 рушаємо в дорогу на склад Шенкера в місті. Там доб'ю, в мене пустий ззаді причіп залишився. Машину повну загрузили. То доб'ю цей причіп бистренько, та й буду додому рухатись, побачимо. Там як коли, там лотерея, звичайно. Можна і за 15 хвилин умовно все зробити, а можна і 2-3 годинки. <laughs> Я надіюсь, все буде швидко. До мене сьогодні друг приїжджає, та хотілося б Довго не затримуватись на роботі. 15:53. Під'їжджаю до Аусенлагера в Дегендорфі. Ось зараз. Надіюсь, нікого не буде на загрузки і мене швиденько. У мене, як правило, і так без черги грузять, бо я Nahverkehr. Типу, який по місцю їздить. О, клас, мені пощастило. Вон там, де стоять ящики, там зліва я вантажусь і нікого нема. Так що супер-пупер. Погнали. 15:04. Так швидко ще я з Аусенлагера не виїжджав. <laughs> Взагалі крутяк. Дві палети всього-навсього. Всі кажуть, в тебе сьогодні глюк. <laughs> Удача. Да, реально пощастило. Але залишилось в мене 45 хвилин водіння. Я надіюсь, що я зараз без ніяких пробок встигну, все нормально буде. Думаю, що буде все окей. Я на місці. 13:46, сьогодні трошки пізніше. 4:23, якраз я приїхав ідеально. Так що трошки повбираю в машині і буду їхати додому. Відпочивати, завтра п'ятниця. Останній робочий день на тижні. Все. Всім гарного настрою, гарних вихідних. Всім па-па.